Вправа шістсот шістдесят дев'ять. Що означає масштаб? Перше завдання десять до одного, друге завдання сто до одного. У яких випадках застосовують цей масштаб? Ну що ж, ми звикли, що перше число в масштабі у нас завжди менше за друге. Коли використовують так, і що це означає? Це означає, наприклад, один до мільйона, що один сантиметр на карті позначає один мільйон сантиметрів на місцевості. Це використовують у тому випадку, коли розміри карти або схеми набагато менші за розміри, власне, предмета або за натуральні розміри. Ну, але що означає десять до одного? Це означає, що в десяти сантиметрах на карті або на схемі це відповідає одному сантиметрі на місцевості чи одному сантиметрі натуральних розмірів. Це використовують тоді, коли розміри карти або схеми набагато більші за розміри, власне, предмета. Ну що ж, давайте так і запишемо. Отже, записуємо тоді перше завдання. Так, отже, що означає цей масштаб? Записуємо. Це означає, це означає, так, що десять сантиметрів на, хай буде схемі, чи малюнку можна, на схемі, що десять, на, що десять сантиметрів на схемі, це записуємо один сантиметр. Давайте запишемо так, натуральних розмірів. Натуральних розмірів. Натуральних розмірів, тобто дійсних розмірів предмета. Ну, наприклад, якась комаха дуже маленька. Так, гаразд. Ну і записуємо тоді друге. Так. Отже, що означає сто до одного? Да так само. Записуємо, що це означає. Так, записуємо, що вже не десять сантиметрів, а цілих сто сантиметрів на схемі чи на малюнку. Це один сантиметр, записуємо, натуральних розмірів. Натуральних розмірів.
Є. Так, нас запитують, а в яких випадках застосовують цей масштаб? Я б так записав, що цей масштаб застосовують у випадку, коли натуральні розміри предмета дуже малі. Так, набагато менше за розміри схеми чи малюнку. Записуємо, що цей масштаб застосовують, застосовують, так, якщо розміри, якщо запишемо розмір схеми більший за натуральні розміри, нехай буде об'єкта чи предмета, натуральні розміри об'єкта. Гаразд. Тобто в першому випадку у нас ми збільшимо на схемі тоді розміри в десять разів, а в другому випадку в сто разів. Ну що ж, ось таке завдання про масштаб. На цьому вправу завершено.